Дивіться, значить, перше, ну, що стосується оповіщення влади, а скажіть, а вас сильно влада оповістила в лютому 22-го року? На що ви
От в мене паралелі, от 100% один в один паралелі з цим так само були.
Ну, на що ви сподіваєтесь? Ці покидьки, вибрані народом, напівсліпим, затурканим, жовтня місяця знали, що Росія планує вже відкриту агресію. Навіть за 2 години до початку Великої війни нічого не сказали. Що це каже? Їм абсолютно насрати на наш народ. Наступне, що стосується цієї ракети. Ну, запустили з Астраханської області, вона пішла в стратосферу, звідти повернув, нанесла удар розподілом своїх боєголовок, і швидкість її біля землі вже була на рівні 4 махів. Це достатньо складно збити абсолютно. Але, ви кажете, ми її не можемо збивати. Ми ні. Але наші ізраїльські колеги мають досвід збиття балістичних ракет іранських. Тому якби ми співпрацювали нормально з ними і підтримували їх в боротьбі проти терористів, які безпосередньо наносять удари по їхнім населеним пунктам, вбивають їх людей, і ми хоча б раз проголосували за них безпосередньо в ООН, то, можливо, б і співпраця якась була. А незрозумілий мені такий, знаєте, конкретний відкат від підтримки нормальних країн показує, що чітко хтось в міжнародній політиці України має проросійські корні і сугубо все робить на користь Російської Федерації. Наступне, що стосується, знов таки ж, одна ракета – це дуже показова, але це не системно. Наступне, це перший удар по українським землям? Ні, не перший, не другий. Пам'ятаєте, ми з вами вже не перший рік розповідаємо, що треба ставити завдання нашим спецслужбам, які проводили активну роботу на випередження, розшукували інженерів, конструкторів і вираховували з точністю, де йдуть зборочні процеси таких ракет. А така ракета, яку ми використали, має свій такий величезний мінус. Вона на пальному, не твердому, а рідкому, на гептилі. А гептил має дуже таку вибуховість потужну і дуже специфічний при заправці. І якщо ти вже ракету заправив, то ти мусиш її запустити. І заправка – це не 5 хвилин. І при нормальній організації взаємодії, як в свій час це було з американськими спецслужбами, ці всі речі достатньо швидко можна вирахувати через спутникову розвідку. Але в цей раз спутники Притули не спрацювали, бачите, бо їх взагалі не було, тих спутників. Наступне, Ситуація чітко показала, що знов-таки влада сама по собі, народ сам по собі. Навіть от напередодні нашого ефіру величезна кількість реклами на здачу засобів, грошей на закупівлю різної продукції для фронту. Причому влада чомусь не тратить ці гроші. Ну, давайте згадаємо місячної давнини договір, який вони хотіли укласти на ремонт дороги Жуляни Совські ставки. 4 кілометри 300 метрів, 1,5 мільярда гривень. Велика сума. Тому, коли влада живе своїм життям, я вже не кажу проїдьтесь Україною і подивіться на величезну кількість заправок, які мають російських бенефіціарів, які змінили назву з 14-17 років, але і далі їхніми власниками через треті-четверті роки являються росіяни. І ми, заправляючись на цих заправках, що безпосередньо допомагаємо, дотуємо російським агресорам.
Дотуємо.
А невже наші спецслужби про це не знають? Невже в Офісі президента про це не знають? Знають, але не реагують. А якщо не реагують, то вони в темі і в ділі. Тому робіть висновки самі. Все можна, ніяка не супердержавна таємниця. Подивіться, зайдіть в Вікіпедію, наберіть заправки, які існують на території України, і ви побачите величезну кількість цікавих відповідей на ваші питання. І тоді ви спитаєте, то бізнес на крові був попереднього президента чи у нинішнього? Хоча і у того, і у іншого можна задати величезну кількість питань, але ми зараз говоримо про тих, кого ми обрали в 2019 році, і які посилено зацікавлені, з моєї точки зору, в затягуванні війни, бо поки вони на цій війні, питання будь-які перевибори ані до Верховної Ради, ані до безпосередньо президента України не може бути. Ну і наступне. Один з таких варіантів, він можливий, підкреслюю, ймовірним характером дій може бути. Я кажу, як розвідник з певним досвідом, що це може бути. Зараз питання стоїть, і воно може бути пов'язане з позицією, в тому числі наших стратегічних партнерів. Дивіться, як цікава зайнята позиція. Росіяни, ну вже певні там спеціалісти починають розповідати про тренування ядерного удару, так, який Росія може нести по Україні. Кому вигідний цей ядерний удар? Де зараз у нас політична певна ситуація складна, бо хтось програв розгром на вибори. А як можна зупинити ситуацію і не поміняти партії в певній з країн? Все дуже просто. При нанесенні ядерного удару країна, яка нас потужно підтримує, вв'язується в війну, дія закону припиняється, президент тієї країни залишається, ніяких ротацій немає. Такий варіант можливий? Дуже можливий. Тому тут уже, можливо, грає велика геополітика. Так що таким чином, з цією ракетою можна варіантів розкласти достатньо багато.
От в цьому контексті мені от цікаво, от знову, бачите, ви пішли в геополітику, я якраз от про це хочу і поговорити. Чи включаться в цей процес західні партнери? От теоретично уявимо, якщо Путін захоче вдарити ядерною зброєю.
Уявимо наслідки.
Так. Ну, я маю на увазі і наслідки, і те, чи буде відповідати Захід.
Ну, дивіться, Захід відповідати. Вам всі на Захід не відповідав попередньо. Ви забули кінець літа, початок осені, паніку в провідних арміях Європи, які чітко сказали, у нас на сучасну війну запаси боєприпасів, що стосуються снарядів, ось такі. Німеччина від 2 до 3 тижнів, Голландія від 2 до 3 днів, Франція каже, ми б хотіли, ми можемо, ми снаряди, як болванки кліпаємо, з 2007 року згорнули виробництво пороха. Тобто є залізо, а пороха начинки немає. То, скажіть мені, вони готові до війни? Вони ж бачать прекрасно, яка війна, які сили засоби діють. Вони не готові, тому у нас можуть просто в певних моментах, якщо цей удар станеться, єдине, хто за нас можуть втручатися, це одна команда за океаном, яка знаходиться, де недавно пройшли вибори президента. І друга країна, яка за нас потужно може вмішатися, це Британія. Всі інші достатньо імпотентні в зв'язку з певними політичними силами і низьким військово-оборонним потенціалом всіх країн, які розклалися, розмерзлися і все готували до конфлікту не більше ніж 2-3 тижневої протяжності. І причому не великої інтенсивності, а малої. Тому в даній ситуації, дивіться, нанести удар для росіян питання по чому? Тільки по містам. По військам наносити удар ядерної зброї – це ні про що. Ефективності ніякої, і плюс ж куди ж діти свої. Ну, вони на своїх начхали, а на нас ще більше начхали. Міста, великі міста. Удар нанесли по великому місту. Потім це місто потрібно росіянам? Ні. Ну, вони ж розуміють, що туди лізти, блин. Хоча, от вони, бачите, в Чорнобилі там своїх вундеркіндів насажали з лопатами, ті нарили там окопів, зараз половина вже, блин, здихає або здохла, блин.
від певної радіації, яку отримала в Чорнобильській зоні. Тому вони також з чого роблять висновки, що з радіацією ніхто не буде шуткувати. І це достатньо серйозно. Зробити можуть, але це вже буде більше не стільки проти України, а проти країн, які нас підтримують. Залякати. Це суто буде такий залякуючий коефіцієнт. Ті захочуть відповідати ті вундеркінди, які нас підтримують, ті країни, які у попередні місяці нас підтримували. Ну, якщо у одного дядечки підгорає, і він дуже хоче, щоб його команда залишилася, то вони, в принципі, можуть піти на такі дії. По-іншому, ну, я вже сказав, хто Німеччина, яка на мільярди тонн, на мільярди доларів закупає російську нафту і газ, Франція, яка посилено лобіює і поставляє во Францію той же самий скраплений газ.
Угу.
Іспанія, ну, що стосується іспанської армії, то окреме питання. Коли останній раз вони воювали, і в свій час, мабуть, були непогані вояки, що стосується часів громадянської війни Іспанії, але на подалі вже так Італія, ну, гарна форма, нічого не скажеш. Гарна покрашена техніка, суперова. Що ще? Хто там спроможний воювати з Росією? Можливо, ну, брити так, поляки так, країни Балтії, Литва, Естонія, Польща, Естонія, Латвія, вони також розуміють, що в них нема шансів, у них ззаді моря нікуди відступати, вони будуть битися. Польща так, Чехи. А всі інші там же ж, пробачте ж, духа войовничості нема. Європа після 45-го року взагалі почала вироджувати, що стосується спроможності воювати. І на кінець холодної війни, на початок безпосередньо загального роззброєння, це питання взагалі було розмазане. Тому, аби їм виховати нове покоління, треба змінити цінності в європейському суспільстві і провести певну роботу серед населення, в першу чергу серед підростаючого населення, аби це дало ефект.
А що має робити Україна? От Путін підвищує ставки. Що ми, які дії ми маємо в даному випадку? От чим ми можемо?
Ну, перше, що стосується, не треба робити безпосередньо великі очі і кричати, що все пропало. Україна не маленька територія, а у кацапів, підкреслю, кацапів, бо от недавно виступав на литовському каналі, він каже, ні, слово кацапи не можна говорити, нас забанять. Повторюю, кацапи. Особливо, повторюю, для російськомовних росіян, які отурманені своїм імператором. Так от, перше, спілкуватися з Ізраїлем. Дайте технології, і ми будемо співпрацювати. Дайте, ми хочемо перемогти. Росія для них також не дуже такий потужний партнер, бо ми розуміємо, що всі терористи, які діють проти Ізраїля, це російські і іранські руки-ноги.
Наступне, треба переглянути певне питання, що стосується системи оповіщення. Хоча там 5 хвилин долетіла ракета між тим. Тісна організація взаємодії з нашими колегами, які мають космічну розвідку. А це в першу чергу Сполучені Штати, це Британія, це Франція. У них є і як, і куди дивитися. Тут тісна взаємодія. Єдине, що, мабуть, що в певних моментах були витоки інформації, і довіра трошки впала. Ну, це вже треба робити висновки. Наступне. Ми, як громадяни України, на цю ситуацію не впливаємо. Ми мусимо задавати питання нашим керівникам, а чому ми досі не розгромили потужний російський тил? Чому величезна кількість коштів або крадеться, які могли б мусили використовуватися на нашу оборону, або використовуються не за призначенням? Чому не робляться процеси виконання мобілізаційного плану? Чому закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не виконується в повному обсязі? Чому ми не займаємося підготовкою населення? Чому ми не переводимо економіку? Чому ми не займаємося фортифікаціями? Чому ми не піднімаємо рівень національно-патріотичного виховання? Те проблеми, які зараз є серед українського суспільства, вони не залежать від росіян абсолютно. Це наші внутрішні проблеми. І ми самі винні в тому, що зараз маємо. Голосували, обирали, вірили, бездіяли. Все дуже просто.
От Володимир Зеленський після представлення цього плану внутрішньої стійкості дає досить такі...
Стійкості проти чого? Це ж його внутрішня стійкість по унеможливленню його перевиборів. Ось його стійкість. В цьому він стійкий.
Може і так. Ми зараз до цього повернемось.
А яка внутрішня стійкість? Наша внутрішня стійкість в лютому 22-го року абсолютно була задіяна і виросла не в залежності від дій, а якраз навпаки тому, що вони бездіяли, а ми, незважаючи на їхнє бажання капітулювати, діяли. Тому у нас і стійкості різні. Якщо він розповідає про консолідацію суспільства, то, мабуть, в першу чергу мусив би закрити свій телемарафон і дати право той самій опозиції спілкуватися з суспільством через засоби масової інформації. Якби він казав про організацію внутрішньої стійкості, мабуть, питання економіки всередині країни були підняті на значно вищий рівень. Ще приводити випадки. Невже ми все це позабували? Як заморожувалася ракетна програма в 2020 році діями цієї влади, як не розвивалась безпосередньо підготовка населення. Все позабували? Чи забули, хто розмінував Чонгар? Чи як розміновувався під наглядом президента, розміновувався в Маріуполі морська затока? Забули про це? Внутрішня стійкість.
Питання не про стійкість, питання про професійність цієї влади, яка вже котрий рік поспіль не виконує закони України, які є однаковими для всіх громадян України. Чи вони думають, якщо вони мають другий або третій ще паспорт, їм це не треба робити? Тоді нехай звільнять місця.
До речі, про другий, третій паспорт. Зеленський же говорив про множинне громадянство. Він цю тезу дуже часто повторює і просуває. Більше того, я просто до чого хотів сказати. Дивіться, от він після цього всього представлення, він сказав, вибори заборонені Конституцією, ми маємо об'єднуватися, боротися з ворогом, Путін у нас, зрозуміло, наш спільний ворог. Дає інтерв'ю Fox News. У нас немає достатньої сили, щоб вийти на кордони 91-го року. Ми не можемо втрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. Тобто риторика змінюється кардинально. Все розвернули на 180 градусів. Не 91-й рік. Крим, сил у нас нема повернути, тобто це буде дипломатія. А що з Донбасом?
Мізків нема. Та про те, почекайте про той Донбас. Взагалі ж питання полягає в тому, Конституція не дозволяє проводити вибори, він сказав, да? Забороняє. Яка чудово. Він згадав, що він гарант Конституції. Клас, обалденно. А от в мене питання. Гарант Конституції не відповість мені на питання, чому зараз адміністрація президента, яка була передбачена Конституцією, створила Офіс президента. Наскільки він легітимний відповідно Конституції, бо в Конституції зміни не внесені. Хай гарант Конституції розповість про ці речі. Як так сталося, що під час війни, в порушення всіх конституційних статей, які там прописані, з'являється людина, яка себе рахує віце-президентом де-факто і керує всією країною? Як воно так сталося? Це гарант Конституції? Наступне питання. Що ж робити? Так в першу чергу задаю питання в собі, пане президенте, чому ти до цього моменту не виконував Конституцію? Чому ти не виконував закон? Чому Верховна Рада, яка не розглянула законопроект, поданий тобою, що оголошення стану війни в країні 24 лютого 2022 року, чому вона досі його навіть не розглянула? А як же ж закони, які прописують чітко, що законопроекти, які подаються президентом України, розглядаються позачергово, в першу чергу, як можна швидше. Пройшло вже практично 2 роки і 9 місяців, а Верховна Рада досі не розглянула. А скажіть, будь ласка, якщо на підприємстві робітники не виконують свої функціональні обов'язки, що з ними робить керівництво? Звільняє. Підприємство – це Верховна Рада, яка отримала право від народу виконувати певні функціональні обов'язки. Скажіть мені, будь ласка, український народ, якщо Верховна Рада не виконує свої обов'язки, на що ви утримуєте цю Верховну Раду?
Тому питання, вони задають питання нам, у нас цих питань буде значно більше. Ми про об'єднання, без питань. Ну ви хоча б винесіть цей закон про війну, розгляньте. Ви можете за нього, панове депутати, проголосувати проти. Це ваше право.